Сергій завжди був звичайною людиною: дружина, діти, робота в офісі. Але коли йому запропонували нове місце в місті, яке він не знав, він, не роздумуючи, прийняв пропозицію. Нове місто обіцяло більше можливостей, і його родина підтримала цей крок. Єдине, що непокоїло Сергія, це пошуки квартири. За дивним збігом обставин усі варіанти здавалися або занадто дорогими, або вже зайнятими. Але одного дня йому подзвонили. Незнайомий чоловічий голос на тому кінці дроту запропонував квартиру за смішною ціною в будинку на околиці міста. Сергій поїхав оглядати житло й одразу був вражений тим, що побачив. Будинок виглядав старим і похмурим, ніби приховував у собі якусь таємницю, але квартира була простора і здавалася затишною. Єдине, що його бентежило, це дивна заблокована двері в коридорі. "Це стара комірчина", – поспішно пояснив агент. "Там нічого цікавого, не турбуйтеся". Сергій оселився наступного дня. Спершу все йшло добре, але кожної ночі, коли темрява огортала будинок, Сергій починав чути дивні звуки, що доносилися з-за тих дверей. Це був шепіт, тихий, але чіткий. Голос говорив незрозумілими словами, наче хтось розмовляв з кимось невидимим. На третю ніч Сергій не витримав. Звук ставав усе гучнішим, а голоси вже не були лише шепотами. Вони ставали гучними, лякаючими криками. Здавалося, вони просили допомоги, благали про щось. Втомлений від безсонних ночей, він вирішив відкрити ті двері. Взявши ліхтар, він повільно підійшов до дверей. Ручка була холодною, і його руки тряслися. Після кількох спроб замок піддався. Двері важко відчинилися, і за ними відкрилося темне приміщення, сповнене пилу і запаху старого дерева. Але це була не просто комірчина. На стінах були подряпини. Вони тягнулися хаотично, неначе хтось відчайдушно намагався вирватися. Сергій відчув крижаний подих на потилиці і обернувся, але нікого не побачив. Раптом він почув, як щось прошепотіло просто йому на вухо. "Ти наступний". Кімната почала наповнюватися чимось темним і густим. Це була не просто темрява, вона мала присутність. Сергій побіг до виходу, але двері захлопнулися перед ним із гучним гуркотом. Він став заручником тієї кімнати. У темряві з'явилися силуети. Вони були безликі, їхні руки простягалися до нього, а голоси ставали все гучнішими, змішуючись в один оглушливий рев. Сергій зрозумів, що зробив фатальну помилку. Ця кімната була пасткою, з якої ніхто не виходив живим, і тепер вона належала йому. Через кілька тижнів новий орендар заселився в квартиру. Агент лише побіжно згадав про стару комірчину, про яку не варто хвилюватися. Але вночі новий мешканець почув дивні звуки з-за тих самих дверей.